Так, всім привіт, всіх вітаю. Давно не показував своїх кроликів. Говорив сьогодні з товаришем. Та як мені завжди нагадав, то трошки познімаю. Трошки покажу панончиків наших. Заодно спайка покажу, як він класно виріс. Хто пам'ятає відео з маленьким спайком, то спайк виріс, спайк класний, спайк молодець. Відео не про спайка, а про кроликів. Так що кролики наші ростуть помалу. Так, більше їх у нас, звичайно, в приміщенні, бо вони у нас так всі живуть в приміщенні, але кролики є, кліточки, як то кажуть, забиті, все нормально, все по-простому. Сіточка, кліточки. По два, по три сидять, і все їм добре. Хлопчики, дівчатка поділені, все як має бути. Так собі ростуть, так собі живуть. Жмуток сіна кидаю, кормушці овес, там, комбікорм кидаю, всяке кидаю. Їдять, ростуть, все добре. То у нас мішані панони з шиншилами. Мама шиншила була велика європейська. Паноном запліднив. Все чітко, гарні чорні кролики, скоро будемо їх, певно, вже забивати. Ще трохи хай поростуть. Ті дві кролички поїдуть, вони вже замовлені, гарні, пальновані. Якщо дивитесь це відео, то для вас я їх тримаю. От. Тут молодіжка. Та молода мама народила перший раз десять штук, але є тільки п'ять. Чомусь п'ять винесло зразу чуть пізніше, не знаю, що так сталося, але так сталося. Всяке буває. От. Бутилки у мене, поїлки. Сидять, їдять, п'ють, стараюсь, щоб було чисто біля них. Ну, сухо. Ну, зрозуміло, що сухо, якщо вони на сітках. По кулаку сіна, і, і а днем щось там гризуть. І так. Там, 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 там. Відтої сьогодні забрав малишів, зараз покажу вам. Пощепив тільки. Дуже гарненькі. Там наша мама-пенсіонерка вже го-го-го, але вродила. Зараз заглянемо туди, але спочатку ще подивимося на тих. Тут так само. Молодіжка по двоє, по троє, такі кролики трьохмісячні, три з половиною. Ну, будемо десь скоро щось коптити, казав Швакрото. Щось попробуємо. Але самці є гарні. До речі, є пару самців більших гарних. Зараз покажу. От.
То якщо, може, комусь треба такого самця, він вже готовий парувати. Такий самець панон, гарний, чистокровний, таких є три. Ну, може, якийсь же, може, і замовлений, але є вони. Ще наразі. Так. Отакі самці, панони, дуже класні. Вже готові би були працювати. І бити мені їх було шкода. То, то кому не було, щоб коптити, то тепер вже все вроді складується. І кліток, до речі, стало бракувати мені, бо хлів заселений, як бачите. І цих від цієї я забрав в інше місце. Зараз покажу. Зараз покажу, тільки що пощепив їх. Ця мама, до речі, дуже класна. десять вродила і ну, від цього самця вона так і родить. І так мені підходить. М? М? Така гарна кролиця. Чудово, хай трошки собі відпочину, до ще раз її покрию. От. Вже молодіжка щось починає їсти. Не бійтесь, мальки. О, такі гарні кролики. Всі щось там дзьобають, їдять. Ну, ці так само дуже класні. Мама їхня шиншила, тато їхній панон. Ну це такі дві дівки бомбезних. Я вже тепер чекаю самця свіжого, і я покрию людині, просив, і буде мати гарних кроликів. Та-та. Дуже класні шиншили. Тут нема що говорити. Так, ще маленьких зараз покажу. То закрили, закрили. Так. Піднімаємо наше цей. Ой, мамочка народила знову гарненьких. Раз, два, три, шість. Вона вже тепер по шість родить. Колись по десять лупашила, а тепер по шість. Ну, молодець. Все одно. Молодчинка. Ну. Так. Від цієї кролиці зараз цю закриваю, показую вам зараз діток від, від оцієї. Я вже їх відцілив, десять штук їх було, тільки що якраз пощепив. Щеплю, до речі, вакциною Лапімун Ген два. От. Відсілив перед тим, пропоював солікоксом. Ось така штука солікокс. Та пропоював. Якщо комусь треба кролів, можу свій номер телефону сказати. нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок сім сорок дев'ять вісімдесят нуль. Можете дзвонити. Звати мене Ігор. Якщо комусь треба якісь кролики, то без питань. Так. Зараз покажу її дітлахів. Так, ті мальки сидять у нас на вулиці. Якраз тільки що їх пощепили, поскладав. Тут четверо.
Тут троє. І так само тут троє. десять штук. Всі гарно розподілилися, всі собі тут насолоджуються. Вже їм, звичайно, що не так тісно. Не так тісно, не так цей. Тут на дворі у нас трошки більшенькі, але кролики є, радість є. Город травою не заростає, а хоч для церкви посіяли, так що таке. Так що, друзі, всім всього доброго. Кому треба кроликів, то пишіть, дзвоніть. Тут номер телефону можу ще раз сказати: нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок сім сорок дев'ять вісімдесят нуль. Можете купити в мене кроликів. М'ясом я не продаю, тільки живих. М'ясо нам самим потрібно. Так що всім всього доброго. Всім пока.